До кабінету пастора та сімейного консультанта увійшла жінка у великих чорних окулярах. Її погляд був спрямований в підлогу, руки тримали маленьку хустку. Її промова була досить незв'язною, вона ніяк не могла зібратися з думками. Пастор не квапив її, даючи час заспокоїтися. Нарешті вона сказала: «Спочатку я відмовлялася вірити в це. Такого не могло статися зі мною. Мені доводилося чути подібні історії, але я й гадки не допускала, що це торкнеться мене. Коли він мене вдарив, мені здалося, що звалився весь світ». Після цих слів все, що вона говорила до цього моменту, не мало значення. Я й раніше бачила його сердитим, але одного разу він просто накинувся на мене, як на найлютішого ворога. Бив мене кулаками, потім ногами, у мене все тіло потім було в синцях. Він не звертав уваги на крики та плач дітей, які все бачили. Тепер я не знаю, що робити. Я живу в постійному страху. Я чекаю, що в будь-який момент він зробить те ж саме, що й тоді. Я в такому жаху, що не знаю, як вчинити. Насильство чоловіків щодо жінок – гріх, який часто замовчується. Воно починається з образи, психологічної агресії та поступово переходить в насильство фізичне. Коли хтось проявляє жорстокість стосовно чоловіка або дружини, він тим самим порушує шлюбну обітницю. Вступаючи в шлюб, ми приймаємо рішення і обіцяємо піклуватися, захищати, любити і поважати. Фізичне або словесне насильство розверзає прірву між подружжям і, врешті-решт, без допомоги ззовні її вже неможливо подолати. Люди не стають насильниками раптово. Жорстокість зріє поступово, а потім проривається. І в кожному випадку той, з ким це сталося, повинен звертатися за допомогою. Ти проходиш через щось подібне. Якщо так, проси про допомогу. Тобі відомо про таку ситуацію в знайомій тобі родині. Запропонуй допомогу. В обох випадках допомога ззовні допомагає людям вийти з катастрофічного становища.